Пол Хейман широко відомий як один з найвидатніших менеджерів в реслінгу усіх часів. Коли CM Punk назвав себе хлопцем Пола Хеймана під час своєї пайп-бомби 26 червня 2011 року, це створило нову унікальну динаміку між Хейманом та реслерами, якими він керував. Однак Панк не був першим хлопцем Пола Хеймана. Менеджер почав працювати в індустрії реслінгу як фотограф, коли йому було лише 13 років. У 1987 році він дебютував як менеджер Пол І Небезпечний. А решта – історія. Хейман пройшов весь шлях в професійному реслінгу, був коментатором, був букером і генеральним директором ECW, працював продюсером і сценаристом за лаштунками WWE і, звичайно ж, дарував свій голос і бачення деяким з найбільших імен в історії реслінгу. В цьому відео про них ми й поговоримо. Шукаєш реслінг мерч та не хочеш чекати довго? Pro Wrestling Shop – це український магазин, який може тобі в цьому допомогти якісним друком на футболках чи світшотах ваших улюблених реслерів. WWE, TNA, ECW. Тут є все та навіть більше, оскільки ви зможете надрукувати навіть свої власні дизайни. Тому замовляй та використовуй промокод CORNER, який дає знижку на другу футболку. Посилання в описі. Перші, про кого хотілося згадати, перш ніж ми почнемо, це реслери, якими керував тоді ще небезпечний у WCW та ECW, приголомшливий Стів Остін, злий Марк Калоус, Таз і Сабу, а також досвідчені ветерани, такі як Бобі Ітон, Рік Руд, Джиммі Снука та Арн Андерсон. На початку 90-х вони утворили небезпечний альянс, який був одним з найсильніших угруповань WCW. Вони билися з такими зірками, як Стінг, Рікі Стімбоут та брати Штайнери. Це був вражаючий склад, який вже ставить Хеймана в один ряд з найкращими менеджерами всіх часів, однак на цьому він не зупиняється. Що спільного між зухвалим нью-йоркцем, який любить піднімати молоді таланти, і сварливим алабамцем, який любить їх бити? Можливо, вони обидва асоціюються з жорстким реслінгом. Якщо так, то саме тому WWE поставили їх у пару під час короткого перебування Хоулі в середині 2000-х під час відродження ECW. Холі об'єднався з Полом Хейманом, перемігши найкращого хлопця Роба Ван Дама, що призвело до ворожнечі між ними обома. Чому Хейман обрав хлопців WWE, таких як хардкорний, а не свого природженого таланта, було незрозуміло. Це мало сенс з точки зору Вінса, але було анафемою для Хеймана і кровожерливої фан-бази ECW. Після ж цього періоду Холі вже об'єднався з RVD проти Хеймана і чемпіона ECW Big Show, але потім знову став поганцем. У Теста були всі задатки хлопця Вінса Макмена. Великий, гарний, з головою, повною світлого волосся, яке могло б прикрасити обкладинку романтичного роману. На жаль, він так і не зворушив фанатів WWE, незважаючи на гучні інтриги, такі як залицяння до Стефані Макмен та ворожнеча з Трунарем.
Після короткої перерви у WWE у 2005 році Тест повертається до відродженого ECW у 2006, намагаючись перетворитися з хлопця Вінса Макмена на хлопця Пола Хеймана. Тест об'єднався з менеджером і став головним претендентом на п'єдестал, сформувавши фракцію новачків ECW разом з Big Show, змагаючись у матчі Extreme Elimination Chamber на PPV December to Dismember, а також ворогуючи за титул чемпіона світу ECW з чемпіоном Бобі Лешлі. Не найгірша кар'єра у світі, і якби Хейману вдалося утримати Теста в основному ростері, він міг би зайняти більш високе місце. Але бути хлопцем Пола Хеймана в ECW було дуже складно, тому цей виступ не витримав випробування часом. Дадлі – одна з найкращих команд в реслінгу, яка сформувала кістяк як і командного дивізіону, так і цілого ECW. Після переходу до WWE у 1999 році вони вигравали кілька чемпіонських титулів та взяли участь у деяких з історичних матчів. Проте до 2004 року Дадлі пливли за течією у ростері SmackDown, тож хто би міг стати їхнім порятунком, як не їхній колишній роботодавець з ECW Пол Хейман. Але, на жаль, на папері це виглядало краще, ніж в житті. По суті, це була ворожнеча між Полом Хейманом і нещодавно воскреслою мерцівською версією Андертейкера. Хейман сказав Дадлі викрасти менеджера трунаря Пола Бірера, що призвело до гандикап матчу Concrete Crypt Match у головній події не надто вдалого Great American Bash 2004 року. Якби Андертейкер програв, Бірер би був похований у бетоні. Мертвець виграв, але все одно поховав Бірера в ньому. І це в значній мірі підводить підсумок пари Дадлі Хейман, яка призвела до короткої головної події проти Андертейкера, але не більше того. Вінсу Макмену подобаються великі м'язисті хлопці, але те, що ви м'язистий і білявий, не робить вас Халком Хоганом. Візьміть Хайденрайха. Намагаючись відтворити магію трунаря після його повернення до свого початку і гіміку мертвеця у 2004 році, Вінс почав протиставляти його Райху. Можливо, Макмен побачив у ньому щось більше, оскільки бос поставив його в пару з Полом Хейманом. За сюжетом, Дадлі Бойс не змогли позбавити світ від мерця, тож Хейман найняв Хайденрайха, однак навіть він не зміг підняти його вище м'язистого та тупоголового реслера, і після короткої ворожнечі з трунарем Райх відправився в смітник. Син містера Досконалість Курта Хеннінга і онук Сокири Ларі Хеннінга. Кертіс Аксель пішов слідами Рока і Ренді Ортона, ставши суперзіркою в третьому поколінні. Не маючи вродженої харизми жодного з цих хлопців, WWE зробила наступну найкращу річ – поставила його в пару з Полом Хейманом. У 2013 році Аксель приєднався до команди Хеймана разом з тодішнім чемпіоном WWE CM Панком, а згодом і з Райбеком. В основному граючи роль найманих м'язів, Аксель здобув гучні, хоч і заплямовані перемоги над топовими хлопцями, такими як Triple H, Джон Сіна та Кріс Джеріко, а також спробував свої сили в боротьбі за інтерконтинентальне чемпіонство. Незважаючи на такий пуш з боку WWE, Аксель просто не знаходив спільної мови з фанатами, оскільки навіть ельфійський пил Пола Хеймана не зміг підняти Кертіса над рівнем звичайного реслера.
Після того, як травма стегна не дозволила Акселю взяти участь у шоу «Пекло в клітці», Хейман розійшовся з ним після його повернення. Хоча співпраця Акселя з Полом на папері звучить досить вражаюче, вона знову була далека від того, на що явно сподівалися в WWE. Після розриву Пола Хеймана з CM Панком і подальшої поразки Панка від Брока Леснера в поєдинку найвищого рівня на SummerSlam, Леснер знову поїхав вбивати оленів в Канаді, а Панк залишився ні з чим. Ворожнеча Хеймана і Панка мала продовжуватися, але Панку потрібен був справжній реслер для бою. І тут з'явився Райбек. Після солідної, хоча й не дуже ефектної кар'єри, як Голдберг, але не називайте мене Голдбергом, плив за течією, тож WWE вирішили поставити його в пару з Хейманом, в результаті чого вийшов доволі цікавий дует. По суті, силач був там, щоб зайняти Панка, і робив саме це. І якби Хейман зміг вивести його на наступний рівень, було б краще. Але він не зміг. Схоже, Хейман просто не хотів цього. Коли його запитали під час інтерв'ю, з яким реслером він працював, і він знав, що той не стане великою зіркою, він назвав Райбека, сказавши, тому що Райбек був дурним. Звісно, у професійному реслінгу було багато придурків, але коли твій менеджер на екрані не вірить у тебе за лаштунками, у тебе немає жодного шансу пережити це. Тому незабаром Райбек пішов. Брок повернувся, і у всесвіті Хеймана все було добре. Біг Шоу був хлопцем Пола Хеймана не один раз, а двічі. Вперше це сталося в листопаді 2002 року, задля досягнення того, щоб зробити Брока Леснера, котрий вже тоді перемагав і Хогана, і Скелю та був справжнім монстром, бейбіфейса для поєдинку з Куртом Енглом на WrestleMania 19. Але щоб зробити звіра ним, WWE потрібно було відокремити його від головного лиходія, його менеджера Пола Хеймана. Під час чемпіонського матчу між Леснером та Біг Шоу на Survivor Series 2002 Хейман незрозумілим чином зрадив Леснера, віддавши Шоу перемогу та чемпіонський титул WWE. Однак він програв свій титул наступного місяця на Армагеддоні Курту Енглу, який пізніше того ж тижня на SmackDown сказав, що скористався послугами Хеймана. Тож, хоча Біг Шоу був по суті лише тимчасовим чемпіоном, він був першим, хто побив Брока Леснера. І це було чимось значним. Наступного разу Хейман знову стане на бік гіганта лише через 4 роки після того, як зрадить Роба Ван Дамма і дасть гіганту шанс стати чемпіоном ECW. Хоча жодне з цих правлінь не було особливо пам'ятним, Біг Шоу, мабуть, ніколи не був таким великим, як тоді, коли він був хлопцем Пола Хеймана. Роб Ван Дам був хлопцем Пола Хеймана ще з тих часів, коли він був обличчям оригінального ECW. На жаль, менеджер та реслер врешті-решт перейшли до WWE і обидва опинилися в оновленому ECW. Це було логічним поєднанням, оскільки Хейман явно любив RVD. Під керівництвом Пола Роб отримав найбільший пуш у своїй кар'єрі, перемігши Джона Сіну на ECW One Night Stand і здобувши чемпіонський титул WWE, а потім був нагороджений Хейманом чемпіонським титулом ECW. Але далі пішло все шкереберть, буквально після того, як RVD був заарештований за зберігання марихуани.
Він швидко програв титул чемпіона WWE Еджу, а потім ECW колишньому хлопцю Пола Хеймана Біг Шоу, який воз'єднався зі своїм колишнім менеджером після того, як той зрадив RVD. Хоча він і не виправдав свого потенціалу, перебування RVD в якості офіційного хлопця Пола Хеймана було одним з найкращих моментів в його кар'єрі. Навіщо олімпійському чемпіону, багаторазовому чемпіону світу і талановитому оратору бути хлопцем Пола Хеймана? Відповідь: йому це не потрібно, але точно не зашкодить. Пол Хейман зрадив Брока Леснера заради Біг Шоу без жодної реальної причини на Survivor Series 2002, а потім зрадив його через місяць, об'єднавшись з новим чемпіоном Куртом Енглом. Таким чином, Хейман став першою і єдиною людиною, яка керувала трьома чемпіонами світу протягом 2 місяців. Потім наша пара залучила до себе Шелтона Бенджаміна і Чарлі Хааса, щоб сформувати команду Енгла, і почала ворожнечу з Броком Леснером, котрий дав нам їхній класичний бій на WrestleMania. Це велике досягнення, яким мало хто може похвалитися. Додайте до цього легендарний матч проти Кріса Бенуа на Royal Rumble, і легко сказати, що найзначніший титул Енгл здобув під час свого перебування в якості хлопця Пола Хеймана. CM Punk заслуговує на особливе місце в цьому списку, оскільки саме він придумав термін Paul Heyman Guy під час своєї сумнозвісної пайп-бомби. Панк мав на увазі закулісну підтримку Хеймана під час свого перебування в OVW і пізніше перезапуску ECW, коли, здавалось б, ніхто не бачив у ньому нічого, окрім Хеймана. Майже через 10 років Пол знову став менеджером Брока, а Панк був у середині свого довгого шляху в якості чемпіона WWE. Коли Скеллі потрібно було попрацювати з поганцем на шляху до матчу реваншу проти Джона Сіни на WrestleMania 29, Панк зламався і приєднався до Пола Хеймана, щоб закріпити свій перехід на темний бік. Вже будучи чемпіоном WWE, союз Панка з Хейманом призвів до, можливо, його найвідомішої частини кар'єри, включаючи ворожнечу на головних подіях проти Джона Сіни, Райбека, Скелі та Андертейкера. Але все хороше колись минає, тож у 2013 році Хейман залишив Панка на тотальне побиття Броком Леснером, і їхній союз розпався. Хоча вже в 2025 році в сюжетній лінії до WrestleMania 41 вони знову були як одне ціле, нагадуючи ці славетні дні найкращого в світі. Незважаючи на численні головні події WrestleMania, чемпіонства світу та невдалі спроби коронації, Роман Рейнс так і не став найкращим бейбіфейсом WWE, тому його вирішили зробити поганцем. І що може бути кращим способом закріпити його перехід на темний бік, ніж поєднати з виконавцем зла Полом Хейманом? Рейнс ризикував стати ще одним невдалим експериментом Вінса, подібно до Лекса Люгера чи Дизеля. З тих пір, як він покинув образ великого пса заради вождя племені і став хлопцем Пола Хеймана, Рейнса спіткала безпрецедентна кар'єра. Серед його досягнень перемога над Еджем та Деніелом Брайаном на WrestleMania 37, перемога над звіром Броком Леснером на WrestleMania 38, об'єднання найголовніших чемпіонств та історичне, найтриваліше правління титулом, якого не було з 1980-х років.
Так, і він привів свою сім'ю Усосів разом з ним, сформувавши одну з найсильніших угрупувань WWE. В альтернативному всесвіті WWE Рейнса все ще освистують як бейбіфейса, який отримає незаслужений пуш. У цій же часовій лінії він є найбільшою зіркою професійного реслінгу, який отримує заслужену участь у головних подіях. Ми визнаємо тебе, Роман Рейнс, як одного з найкращих хлопців Пола Хеймана. Будемо чесними, не може бути іншого номера один, окрім Брока Леснера. Леснер і Хейман утворюють ідеальний шлюб між монстром і його менеджером у професійному реслінгу. Блиск цієї пари полягає в ледь помітній недовірі, яка завжди кипіла. У глибині душі ми розуміли, що Хейман бачив у Леснері лише талон на харчування, а Леснер знав, що Хейман підступний шахрай, але мирився з ним, бо той приносив йому більше грошей. Безсумнівно, найбільших досягнень звір досяг саме з Хейманом. Під час своєї кампанії «Наступна велика річ» у 2002 році Брок виграв беззаперечний чемпіонський титул WWE у віці всього 26 років у матчі проти Скелі. Після короткого розриву Леснер і Хейман знову були разом у 2003 році з підтримкою Біг Шоу, Мета Моргана і Нейтана Джонса. Майже через 10 років Леснер повертається до WWE з додатковою силою тяжіння після виступу в UFC, чому сприяла надмірна пропаганда його величі з боку Хеймана. Хоча один лише виступ у 2002 році зробив Брока номером 1, подальша кар'єра закріпила його статус. Кілька тривалих чемпіонських рейнів з головним титулом, мейн-івент WrestleMania, перемоги над Triple H, CM Punk, Романом Рейнсом та Голдбергом і, що особливо важливо, перемога над Андертейкером на WrestleMania.